В цьому випуску. Я їх продам. Усик розповів, для кого попросив Ф'юрі підписати фото. Це велика трагедія. Менеджер Усика висловив співчуття щодо Ф'юрі. Майк Тайсон чітко відповів, хто кращий – Леннокс Льюїс чи Холіфілд. Шматок лайна, надзюрю на нього. Ф'юрі розповів про свої плани після реваншу з Усиком. Олександр Усик нещодавно поділився своїм планом стосовно фотографій, де зафіксовано момент нокдауна Тайсона Ф'юрі під час їхнього першого бою. На прес-конференції британець Ф'юрі підписав ці світлини, що стало додатковим приводом для обговорень. Усик, не зволікаючи, заявив: «Я продам ці фото і використаю гроші на підтримку українських військових. Вони варті кожного долара». Усик, який відомий своєю активною підтримкою українських захисників, регулярно передає кошти на допомогу армії та волонтерським організаціям. Він неодноразово висловлював підтримку українським військовим, наголошуючи на важливості допомоги в умовах боротьби за незалежність. Його слова та вчинки надихають тисячі українців, а репутація справжнього патріота лише зміцнюється завдяки його постійним ініціативам. Поєдинок, який пройшов у ніч на дев'ятнадцяте травня, став знаковим моментом у світовому боксі. Олександр Усик зійшовся у важкому протистоянні з Тайсоном Ф'юрі, британцем, який до того моменту вважався непереможним у надважкому дивізіоні. Усик здобув перемогу розділеним рішенням суддів, отримавши статус абсолютного чемпіона світу. Реванш між ними, який обіцяє бути ще більш напруженим, заплановано на двадцять перше грудня. Шанувальники боксу з усього світу очікують на новий епічний двобій, а сам Усик наголосив, що готовий знову довести свою перевагу в рингу. Бій обіцяє бути ще більш драматичним, а глядачі вже перебувають в очікуванні нової сторінки цього протистояння, яке відбудеться на фоні глибоких емоцій і великих життєвих випробувань. Менеджер Олександра Усика Егіс Клімас висловив свої глибокі співчуття Тайсону Ф'юрі, який нещодавно розкрив особисту трагедію. Його дружина втратила дитину лише за день до бою за звання абсолютного чемпіона світу. Така новина приголомшила спортивну спільноту, і Клімас не зміг залишитися осторонь, поділившись своїм болем та підтримкою. Шкода чути про цю трагедію. Я вперше про це дізнався. Це жахливі відчуття, і я знаю, наскільки це важко, адже у мене була така ж ситуація з одним із моїх бійців лише за два дні до його бою. Це справді велика сімейна трагедія. Мені щиро шкода, Тайсон. Сподіваюся, що Бог благословить вас ще кількома дітьми в найближчому майбутньому.
Висловив співчуття Клімас. Інсайдери стверджують, що Ф'юрі підійшов до поєдинку з Усиком у пригніченому стані, що не могло не відбитися на його настрої та готовності до боротьби. Трагічні обставини, які склалися за день до бою, наклали великий емоційний відбиток на британця, можливо, вплинувши на його підготовку та самовіддачу в рингу. Проте очікуваний реванш може принести зовсім інший результат, адже на цей раз Тайсон Ф'юрі матиме шанс підготуватися без тягаря особистого болю, налаштовуючись на повернення титулу. Легендарний супертяж Майк Тайсон нещодавно поділився своїми враженнями від двох найбільших суперників у кар'єрі – Леннокса Льюїса та Евандера Холіфілда. У відповідь на запитання, хто ж із них був кращим суперником, Тайсон, трохи роздумавши, зробив несподіваний вибір. Бої з Льюісом та Холіфілдом – це були мої найбільші виклики. Але якщо вибирати, я все-таки схиляюся на користь Холіфілда. Він був справжнім чемпіоном, заявив Майк Тайсон, підкреслюючи не лише технічну майстерність, а й незламну волю суперника. На рингу вони зустрічалися двічі, і ці поєдинки стали одним з найскандальніших у світі боксу. У першому бою Холіфілд переміг Тайсона технічним нокаутом в одинадцятому раунді, довівши, що може протистояти навіть одному з найнебезпечніших супертяжів усіх часів. У другому ж поєдинку трапився інцидент, що шокував увесь світ. Тайсон відкусив Холіфілду шматок вуха, що призвело до його дискваліфікації і ще однієї перемоги для Евандера. Такий вибір Тайсона демонструє його повагу до Холіфілда як до справжнього бійця, який залишив незабутній слід у його кар'єрі і закарбувався в історії боксу назавжди. Британський боксер Тайсон Ф'юрі висловив своє обурення щодо поясу та рейтингу ай бі еф, що викликало чимало резонансу. Він відкрито висловив своє незадоволення як до федерації, так і до процедур, що, за його словами, несправедливо обмежили його шанси на повернення титулу. Звісно, я, напевно, не настільки хороший боксер, щоб знову виграти їхній пояс, адже навіть не потрапив до топ п'ятнадцять їхнього рейтингу. І чесно, я не розумію, що відбувається, особливо після того, як я заплатив їм чимало грошей тільки за право поборотися за це лайно. Пояс ай бі еф – це шматок лайна, і я надзюрю на нього, коли знову його здобуду, заявив Ф'юрі. Пояс ай бі еф зараз належить Даніелю Дюбуа, який завоював його у бою з Ентоні Джошуа після того, як Олександр Усик прийняв рішення звільнити титул. Ф'юрі з його відвертою критикою додав новий виток напруги навколо майбутніх поєдинків, а його висловлювання обіцяють ще більше підвищити інтерес до наступних боксерських протистоянь за титул. А вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб отримати свою дозу спортивних новин.